Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Зараз хочу зробити невеличку розпаковочку. І побачимо, що тут я замовила в цій посилочці. Так, я розрізала. І дивимося. Що тут таке? Значить, посилка від магазину Чизмастер. Закваски для сиру. Так, це отаку формочку ще я замовила, бо в мене одна така є. Ну, треба ще одну. Бо буває, от було в мене таке, замовили два кусочка сиру, не сиру, а бринзи. Приблизно по 300 грам. То удобно буде отакими двома формочками зробити таку бринзочку чи сирчик. Отака от формочка. Вона недорога, по-моєму, 30 гривень. Зараз я подивлюся. Це така шумовочка удобна, пластмасова, що вона не стукає, не грюкає об каструлю, коли сир мішаєш сирне зерно. Це ще закваски. Зараз я відкрию, покажу. І цю штучку зараз розмотаю. Так, розмотала. Так на совість було замотано. Це мірна кружка літрова, пластмасова. Ну, хороша така, грубенька. З ручкою. Вона і для сипучих, і для жидкості. І молоко поміряти, може, колись треба буде. Так, це дренажний коврик для сиру. Для сиру, для бринзи, ну, для визрівання сиру. У мене було таких два коврики, десь я один загубила, а один є, але одного мало, то я замовила ще один. Він теж дешевий, він 15 гривень стоїть цей коврик. Так, зараз почитаємо, що я тут замовляла. Набір 5 штук, закваска для сиру бринза на 10 літрів молока. Значить, 3 набори таких по 10 штук. Ой, по 5 штук. Це на 10 літрів. Один набор коштує 75 гривень. Далі набір 5 штук, закваска для сиру голландський на 10 літрів молока. Два набори таких я заказала. По 5 штук на 10 літрів молока один. 91 гривня один набор.
Ну, в наборі 5 штук. Це, считайте, на 5 штук по 10 літрів, на 50 літрів молока 91 гривня. Закваска для сиру голландський. Ну, самий такий сир, ну, мені найбільше він подобається, незаморочливий. Голландський. Так. Фермент для сиру на 10 літрів молока. 20 штучок я таких заказала, по 8 гривень один. Далі. То форма для сиру серце міні 350 мл 30 гривень. Дренажний килимок 15 гривень, я сказала вже. Так, шумівка пластикова 25. І чаша мірна 1-літрова з розміткою 79 гривень. Ітого 717 гривень. Магазин Чизмастер. Пересилка у них безкоштовна. Отака невеличка розпаковочка. Ось такі ферменти. Ферменти та закваски. Зараз я ще одну упаковочку розпакую та покажу, які вони там внутрі. Так ось. Ось така закваска. Так запаковано на 10 літрів. Ось внутрі така закваска. В маленькому цьому тюбіку <clears throat> закваска, а то фермент у великому. Ось така посилочка. Всім дякую, хто був зі мною. Всі бувайте здорові, всім гарного дня. І до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.